Скорпіончики, привіт-привіт, мої любі! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму ютуб-каналі, де ми сьогодні дивимось таро-прогноз на жовтень дві тисячі двадцять третього року. Дивимось ми, як завжди, на чотирьох різних колодах. Почнемо ми з ось такої от прекрасної колоди таро повсякденної відьмочки і подивимось, що ж чекає на скорпіонів у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Ну, дуже цікаво, що чекає вас, нас. Загадуйте себе, думайте тільки про себе. Поки загадуєте себе, робите собі чайок, каву, готуєтеся слухати розклад, можете підписатися, ставити дзвіночок, щоб не пропускати наступні розклади. І пишіть мені, до речі, як ваші справи. Ви ж уже, напевне, там готуєтеся до святкування свого дня народження, скорпіони. У вас уже в кінці цього місяця, уже зовсім-зовсім скоро, в кінці цього і на початку наступного. Хто у нас жовтневі скорпіончики, хто у нас листопадневі. До речі, відпишіться у коментарях, подивимось, цікаво, кого більше, тому що е, все ж таки у нас є так, жовтневі і листопадневі. Я, наприклад, листопадневий скорпіончик, я з вами у вашій команді. Так, давайте дивитись, що ж чекає на скорпіонів у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Скорпіони? Поїздка якась, поїздка, мандрівка, рух вперед. Причому ця поїздка буде наповнена крутими емоціями, буде наповнена драйвом. Вона може бути така, знаєте, напівспонтанною, тому що по цій карті не зовсім таки спонтанні поїздки, адже ви тут ви бачите, куди ви рухаєтеся, але тут завжди по цій карті така швидкість руху проходить, особливо по рицарям, ось, а і по жезлу, можливо, у вас там виникне натхнення кудись зірватися, ви вже приблизно зараз маєте знати куди, але це може бути от планування поїздки, поїздка, але планування ось таке от за кілька днів зібралися, раз, потрібно їхати, випав шанс, випала можливість і ви поїхали. Або ж, наприклад, приїзд, можливо, ви тут чекаєте чийсь приїзд, транспортування. Подивимось. Так, мені мало, хочу ще, хочу далі. Що ще чекає на скорпіонів у жовтні дві тисячі двадцять третього року? Скорпіончики. Ієрофант взагалі прекрасна карта, особливо в цій колоді. Карта мудрості, карта знань, карта навчання, карта духовності, карта духовних вчителів. По цій карті ви можете знайти свого духовного вчителя. Можливо, хтось е, запишеться дійсно на е, курс йоги, або хтось почне медитувати. І ви знайдете свого наставника, ви знайдете людину, свого провідника, свого вчителя.
Також це карта ще наставника, як того, як куратора, як того, що хто у вас приймає іспити. Причому це може бути карта як вищих навчальних закладів, тобто якісь іспити, підготовка до іспитів, спілкування з куратором, підготовка до написання, можливо, якоїсь наукової роботи. Це може бути навіть на роботі якийсь ваш проєкт і спілкування з вашим наставником. Дуже цікава взагалі і хороша, крута карта. Це, до речі, може бути рух, просування, просування, яке м, буде ваше і професійне, і не те, що тільки професія, а тут я би сказала, не просто професія. Добре, звичайно, у кого призначення, ось те, що називаємо ми призначенням, до чого у нас горить душа, до чого у нас такий passion і ось це все. І буде рух у цю сторону, у вас буде професійне зростання або у кар'єрному плані, або у плані вашого покликання, взагалі рух у сторону вашого покликання. У вас є всі шанси е, знайти взагалі своє покликання або знайти вчителя, провідника, який допоможе вам вийти на новий рівень. Чудові новини, скорпіони, мені здається, для жовтня. Так, давайте ще подивимося, що ж чекає на скорпіонів у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Подивимось. Скорпіоші. Ух, дві карти одразу випало. Це не я криворука, ми протрактуємо е, дві. Так, тут все ж таки якісь переживання будуть, переживання, думки, страхи, ілюзії, якась певна може бути е, неясність з приводу чого. Е, тут з приводу того, як би мені втримати мою стабільність. Ви скорпіони, ви, ми скорпіони, це знак фіксованого хреста, це фіксований знак. Ви не дуже любите зміни, хоча ви пов'язані з трансформацією. Це взагалі знак, який сам по собі є знаком, який пов'язаний з трансформацією, і е, ваша, так сказати, тварина, ваш символ – це у нас фенікс, який повністю згоряє і потім він просто перероджується з попелу і народжується заново уже просто оновленим, трансформаці... трансформованим. Ось і ось ці трансформаційні процеси у вас, вони постійно відбуваються, але знаєте, як у вас виходить, і так і видно цього місяця. У вас може бути таке, що ви до останнього тримаєтеся за нотки якоїсь стабільності, ви не хочете цих змін, ви можете боятися, мучитися ілюзіями, мучитися думками, а в мене не вийде, а потім ви збираєте всю волю і силу, і силу волі, і все, що у вас є в кулак, і просто робите крок вперед, просто е, Беремо і робимо, і, і тоді у вас просто колосальна трансформація, але спочатку ви схильні до того, щоб переживати, погано спати, накручувати себе, думати, о Боже, як важко е, відпускати щось, як важко особливо там е, вкласти кошти, наприклад, в своє навчання. Взагалі ви тут будете триматися і боятися відпустити це все, якусь зону комфорту, тому що насправді, хоч вам і здається, або може здаватися, що ви, у вас постійно зміни, постійно якісь трансформації, але згадайте і відпишіться мені, скорпіони, наскільки ці рішення, вони даються вам і легко, і в той же час нелегко, тому що ви от ви переживаєте, думаєте, давно хочете, а потім просто наважуєтеся і от кардинально змітаєте все і змінюєте своє життя. Я розумію, бо я така сама. Хто ж, як не пані оце скорпіон, як, як, як скорпіон скорпіона. Так, і наступна карта у нас на сьогодні – це у нас таро «Темний маєток». Ось така от класна колода. Мені вона дуже подобається, тому що вона е, з ілюстраціями у стилі е, Тіма Бертона. І хто любить також Тіма Бертона і його творчість, вам також, я думаю, сподобається. Особливо такий муд дивитися його фільми, його анімації, його картинки. Особливо з'являється, звичайно, восени, пізньої осені у мене зазвичай, ну, якраз десь, коли скорпіони родяться, якраз кінець жовтня і листопад. Обов'язково дивитимось, слідкуйте за моїми сторіс, будемо дивитися разом. Так, давайте подивимося, що ж чекає на скорпіонів у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Скорпіончики. Король Пентаклі. Ох, я дуже люблю е, пентаклівих мужчин. От чесно, чесно, от, вибачте за отсебятину, але я завжди люблю, коли люди діляться своїм досвідом, тому е, це у нас хто? Це у нас чоловік, представник стихії землі. Це у нас може бути козиріг, це у нас може бути діва, це у нас може бути телець. Не обов'язково прив'язуйтесь до знака зодіаку, але це людина, яка стабільна, людина, яка грошова, така, вона знає, як заробляти гроші, може мати якусь певну владу, може мати свою земельну ділянку, може мати навіть свою нерухомість. Ця людина може бути вашим начальником, людина, яка має певний досвід і статус. І ця людина вам може допомогти. Допомогти вам якраз таки, можливо, у ваших фінансових питаннях. Можливо, це людина, яка може дати вам Якусь, якесь підтвердження вашої стабільності. Ми щойно з вами говорили про те, що вам дуже важко відпустити оцю таку е, нотку контролю, тому що скорпіони – це взагалі про контроль. Е, а тут якраз таки людина, яка скаже: йди, йди, пробуй, ризикуй, а я підтримаю, а я буду поруч. Отак, знаєте, оці колись тест на довіру в дитинстві, коли просто падай. Чи ви таке не робили? Надіюсь, ви таке робили. <laughs> Просто падай і довіряй мені, і я тебе зловлю. Ось ця людина, вона тут буде поруч з вами, і вона каже: роби, роби, що хочеш, а я підтримаю. І це круто, скорпіони. Я знаю, що ви дуже сильний знак, але всім нам сильним потрібна ще сильніша людина поруч. Ось, давайте ще подивимось. Скорпіони, що ж чекає на вас у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Скорпіончики, колесо фортуни, ух, вам пощастить. Це може бути е, якийсь виграш, це може бути е, взагалі фарт, фортуна, перемога. А це може бути і взагалі циклічні ситуації. Можливо, це якась циклічна ситуація з оцим от королем Пентаклі, де цей король Пентаклі, можливо, вже колись вам допомагав. І тут знову він запропонує вам свою руку допомоги. Можливо, він вас підтримував у якихось ваших, наприклад, фінансових питаннях, у питаннях нерухомості також це може бути, у, у землевпорядкуванні якогось, у фінансах, тобто це люд, у взагалі влаштуванні вашої стабільності. Або ж взагалі це може бути повторна зустріч з цією людиною, повторний приїзд цієї людини, нагадаю, може бути діва, телець, козиріг, але все одно більше звертайте увагу на опис людини, тому що це може програватися по асценденту, по стеліуму планет у знаках, наприклад. Ось це все може програватися. Але взагалі очікуйте. Гарні карти. Так, давайте ще подивимось, що ще чекає на скорпіонів у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Скорпіончики. Ух, багато роботи, вісімка пентаклів. Отут точно, можливо, ця людина – це ваш начальник або ваш колега, людина, яка допоможе вам чимось у роботі, або навіть допоможе вам влаштовувати вашу якусь стабільність. Можливо, це буде навіть підтримка словесна, так, підтримка якась моральна, але яка допоможе вам почувати себе більш стабільно, більш комфортно, ось, але роботи точно вам не буде бракувати. Багато роботи, багато проєктів, багато задач. Це може бути Щось, що вам захочеться підключити свою моторику рук, попрацювати руками. У плані там зараз ми всі в більшості в онлайнах, в інтернетах працюємо. Можливо, вам захочеться попрацювати руками, як моторика рук. Можливо, дійсно вам захочеться піти на якийсь майстер-клас і зробити щось своїми руками. Також це у мене часто програвалось саме по цій карті. Так, і наступна колода у нас скорпіончики мої, це у нас таро колесо року. Мені також ця колода нагадує такий осінній вайб, щоправда, вона нагадує мені більше початок осені, ранню осінь, ось така от колода, ранню золоту осінь, таро колесо року. І взагалі зараз у нас ідеальна погода для цієї колоди. У нас видався просто неймовірно теплий вересень і початок жовтня. Хоча першого жовтня погода у нас таки змінилася, відчувся такий е, дихання, подих прохолоди, але все одно погода просто неймовірна. Я ще знімаю це відео в парку, хоч і з невеличким запізненням. Ось тому що ви бачили, хто дивиться в сторіс, ви бачили про трабли зі звуком мої сторіс, але все одно. Так, давайте подивимося, що ж чекає на скорпіончиків у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Скорпіончики. Ой, а тут башня, це може бути завершення якогось періоду, може бути якісь зруйновані плани, може бути якась е, ситуація, де ви відчуваєте, що щось пішло, ох, як не за планом. Можливо, сварка або конфлікт з кимось. А зараз ми подивимося, що ж це, що ж це, мені потрібно більше, що ж це? Так, що ж? Угу. Тут, до речі, вам може прийти якась не дуже приємна е, звістка, але швидше за все не налаштовуйте себе прямо на погане. Тут може м, прийти звістка про, про скасування чогось. Тут у нас на е, колоді ось такі от пташечки, якась така романтизування чогось, можливо, ви щось планували. Ви щось замріялися, наромантизували собі, такий у вас був творчий політ фантазії, і тут е, щось пішло не за планом. Можливо, це може бути переніс або просто трансформація, зміна якихось планів. Ось. Е, але плани ці, ті, які були трошечки намріяні, трошечки романтизовані, трошечки е, ідеалізовані. Можливо, знаєте, у вас десь тут такі рожеві окуляри десь спадуть з якогось приводу. У кожного ситуація своя, але ви на щось подивитеся більш тверезо. Я би навіть сказала, що розваляться якісь ілюзії ваші у жовтні. Ви почнете дивитися більш отак ясно. До речі, у нас ще ж у жовтні уже останнє затемнення е, з цього циклу, яке було у нас у Тельці, тобто уже далі у нас повністю затемнення будуть у Терезах і Овні, а все ж таки Телець – це знак напроти вас, Скорпіон, і це затемнення завершує цикл подій, які у вас формувалися і яка заварушечка у вас формувалася навколо якогось питання. У кожного це своє, треба дивитися у вашій натальній карті і по вашій прогностиці, але тематика, яка у вас була останніх півтора-два роки, вона тут завершується. І, можливо, ви вже так остаточно підводите підсумки, отримуєте, дивитеся вже на це все без ілюзій і можете побачити, проаналізувати, що вийшло, що не вийшло, і по затемненнях це ще обов'язково, так ще не тільки в день сам затемнення, а найближчих там три, а інколи навіть і трошки довше місяців. Ось, тобто це може бути ще десь до Нового року. До речі, хто хотів, звертайтеся до мене, можете звертатися за прогнозами на рік, на місяць, за розбірами натальних карт. Звертайтеся. Так, що ще чекає на скорпіонів у жовтні дві тисячі двадцять третього року? Скорпіончики. Вісімка жезлів, багато подій, багато новин, багато вражень. Можливо, дійсно, ви тут будете дуже багато отримувати новин, багато роботи, багато завдань. І ви зрозумієте ось тут по цій комбінації карт, що, на жаль, ви не встигнете все, що вам доведеться відмінити хоча б якусь маленьку частину, хоча б двадцять відсотків чи третину своїх планів, тому що дійсно у вас, я ж кажу, скорпіони, ви можете довго наважуватися, ви можете довго боятися, а потім просто взяти і перевернути повністю своє життя, напланувати собі мільйон триста справ на день, на місяць, і тому, можливо, щоб не було такого моменту башні, вежі, щоб не було якогось певного розчарування або перенавантаження, перепрацювання, вигорання. Можливо, ви зараз після перегляду цього розкладу сядете, візьмете блокнотичок або нотатки в телефоні, як вам зручніше, як ви ведете свої записи, і ви тверезо на це все поглянете, переплануєте, і усе у вас буде просто в шоколаді. Так, і е, ще одна колода на сьогодні. Зараз покажу, яка тут неймовірно гарна рубашка. Дивіться, так, подивимось, що ще ж чекає на скорпіончиків у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Мої скорпіончики.
П'ятірка кубків. Отут дійсно це, це карта, знаєте, якогось переосмислення. Це карта, коли вам доводиться щось втратити, але у вас залишається ще багато чого, або ви навіть ідете вперед, щоб отримати щось нове. І тут дійсно вам ця карта ніби продовжує те, що я сказала. Якщо вам доведеться від чогось відмовитися, не концентруйтеся на цьому. Ой, боже, моя тривожність. Не концентруйтеся на цьому, ідіть вперед, рухайтеся вперед, концентруйтеся на тому, скільки ви всього встигли. Тому що я знаю, які ви, скорпіони, можете бути вимогливими до себе, і що ви можете, наприклад, там встигнути купу всього, але вам доведеться відмінити там двадцять відсотків, десять відсотків кілька своїх справ, відмінити е, якусь там навіть одну чи дві своїх справ, і ви можете зациклитися на цьому. Так от, ця карта каже, не робіть цього, дивіться е, тільки у сторону кращого, тільки у сторону того, скільки ви багато всього встигли, скільки ви зробили, скільки ви вже всього досягли. Просто ця карта каже, звертайте увагу на позитивне, намагайтеся мислити позитивно. Гарна карта, все ж таки, скорпіони, так, якщо знати, як з нею працювати. А ви послухайте Олічку. Так, що ще чекає на скорпіонів у жовтні дві тисячі двадцять третього року? Скорпіони? Ну просто карти як на підбір. Десятка кубків, десятка кубків, мої любі. І тут а, це карта гармонії, карта комфорту, карта а, такого от, а, коли вам добре, карта спокою а, душевного, карта такого умиротворення і познання з безконечним, оце вічним. Оце все десятка кубків, ось так. І тут, ви знаєте, я би сказала, що вам дійсно доведеться від чогось відмовитися, можливо, навіть ці плани і справи, і проекти будуть крутими. Можливо, ви розумієте, що вони вам би принесли там а, якісь фінансові перспективи або репутаційні перспективи. Але м, тут потрібно буде від чогось відмовитися, хоча б частково, але задля свого емоційного комфорту. Пам'ятайте тут, скорпіони, що все ж таки е, наша кінцева мета не має бути от цією, отою досягнення нашої мети, досягнення нашої цілі. А насправді наша мета має бути е, сам шлях, тобто прожити кайфово шлях і у досягненні своїх цілей, у досягненні своєї мети продовжувати бути щасливими, продовжувати насолоджуватися життям, продовжувати бути в комфорті з собою, своїми емоціями. Тобто, будь ласочка, постарайтеся знайти баланс, мої скорпіони. Давайте не так, щоб просто на ізнос, на винос, оце я не стягую, але я стягну.
Так, і ще одна остання карта, заключна на сьогодні. Хочеться щось класне, щось хороше для вас, скорпіончики. Так, що ще чекає на скорпіонів у жовтні дві тисячі двадцять третього року? Скорпіончики мої. Четвірка пентаклі, а це якраз таки от карта стабільності, можливо, карта навіть грамотного розподілення коштів. Е, от карта того, що і оце, і оце карта стабільності. І карта це більш такої емоційної кульмінації, емоційної стабільності, емоційного комфорту, це більше фінансового і стабільності в ваших ресурсах. І все ж таки так, обирайте, хай краще от буде стабільно фінансово і стабільно морально, тому що ви тут можете, наприклад, захотіти щось надмірно поставити перед собою, наприклад, надмірну фінансову мету. І, звісно, це круто, ви скорпіони, ви дуже любите фінанси, причому скорпіон – це прям великі фінанси, це бабліще, але все ж таки тут ці карти кажуть, обирайте свій комфорт. Хай, перш за все, буде комфортно вам, хай, наприклад, не буде у вас там ікс десять на рахунку, але буде комфортно душевно і потім, але все одно ви будете насолоджуватися, все одно буде робота, все одно буде фінансова підтримка. Але ви знаєте, тут доведеться цього місяця щось пріоритизувати і від чогось відмовитися. Але задля того, щоб бути у кайфі в моменті тут і зараз, у цьому місяці, і уже щоб збулися ваші якісь наступні плани. А що за плани і що за перспективи, ми вже подивимось з вами у нашому наступному розкладі на листопад дві тисячі двадцять третього року. Я вас цілую, я вас обіймаю, ставте лайк, підписуйтесь на канал, дзвіночок, що там ще кажуть. З вами була я, ваша Олічка. І з прийдешніми днями народження. Па-па!